Що таке щоденник самопрограмування? Чому так багато людей відносяться до цієї практики скептично, хоча вона насправді має багато наукових підтверджень? Як його писати правильно, щоб він точно працював? Які є підходи до ведення щоденника самопрограмування? Без яких умов щоденник самопрограмування не буде працювати, навіть якщо ви будете робити все правильно? І які результати дав щоденник самопрограмування мені в моєму житті? Як зі мною на практиці почали відбуватися якісь просто неймовірні, чарівні, магічні речі, про це все поговоримо в цьому відео. Одразу скажу, що я не езотерик, не енергопрактик, не експерт по якимось цим духовним, нематеріальним речам, які зараз дуже популярні. Але як людина, яка любить все структурувати, розкладати на певні правила, мені ця практика дуже відгукується і я її активно використовую в своєму житті. Перед тим, як перейти до огляду щоденнику самопрограмування, давайте трошки познайомимось. Мене звати Маша. Я маркетолог, атлет, займаюся стрільбою з лука, інфлюенсерка та пропагандую здорове планування свого життя. Що ж таке щоденник самопрограмування? Можна по-різному розшифровувати це і щоденник афірмацій, список бажань, подяки, програмування свого мозку на певні сценарії в своєму житті, або навіть НЛП. Суть полягає в тому, що в кожного з нас кожного дня в голові протікає просто шалений потік різних думок. В середньому від 6 до 20 тисяч різних думок на день. Але завдяки щоденнику самопрограмування ми можемо впливати на те, якої якості будуть ці думки в нашій голові протягом дня. За рахунок чого це все відбувається? Як тільки ми зранку прокидаємось, а перша думка, яка виникає в голові, вона є дуже важливою. І потік думок, який буде після цієї першої думки, вони дійсно якби впливають на те, про що ви будете думати цілий ваш день, на що ви витратите такий цінний ресурс, як цілий день сьогодні, а на які думки, чи буде цей день сфокусований на досягнення ваших цілей і здійснення, і на реалізацію вашого шляху, вашої мрії, життя вашої мрії, чи він пройде не по тому сценарію, який ви дійсно бажаєте. Навколо відбувається дуже багато ситуацій, на які ми не можемо вплинути. Тому найкращим способом, як змінити все навколо, треба робити те, що ти можеш контролювати. І перше, що ми можемо контролювати, це свої думки, в першу чергу. Про що ми думаємо, те ми і будемо притягувати в своє життя. Що ми робимо з самого ранку? Ми включаємо телевізор, ми відкриваємо соціальні мережі, ми починаємо спілкуватися з рідними або ще з кимось. І замість того, щоб починати свій ранок, свій день з того, що фокусуватись на тому, що важливо саме для тебе, які саме сфери для тебе важливі, на чому ти хочеш, чому ти хочеш приділити час саме сьогодні для того, щоб цей день наблизив тебе до твоєї мети, ми починаємо поглинати інформацію звідусіль. Тобто ми ніби поглинаємо установки та цілі інших людей. Я на 100% впевнена, що в кожного в житті була така ситуація, коли вам дуже часто зустрічались машини синього кольору, і ви бачили тільки цю машину, тільки цього синього кольору, або цифра 33, і ви бачите всюди цю цифру 33, і ви вважаєте, що це супер якийсь знак, бо ви всюди її бачите. Але, наприклад, ми відкриваємо наш щоденник самопрограмування і пишемо в ньому, що сьогодні зі мною відбувається магія. Це не означає, що весь світ перевертається, ви стаєте центром всесвіту, і вся магія світу направлена на вас, всі софіти на вас, і з вами відбувається якась магія, ви попадаєте в Хогвартс. Ні. Ми просто з самого ранку даємо собі установку «поміть». Поміть, що сьогодні з тобою станеться диво. От просто ти маєш це помітити. І ти це побачиш. Саме те, повз чого, можливо, в інший день ти просто пройдеш повз. Наприклад, одного дня я написала, що сьогодні мені дуже щастить. І в цей день я встигла на всі транспортні засоби, на які я хотіла встигнути, тому що для того, щоб дібратися на роботу, мені потрібно або дійти пішки до станції трейну і доїхати до центру, або взяти автобус, сісти на поїзд і доїхати вчасно, щоб все це було чітко і зрозуміло. Але деколи графіки міняються, не співпадають, щось не встигаєш і тому подібне, і з дуже великим розривом ходять автобуси і поїзди. Тому я загадала з самого ранку, щоб мені пощастило сьогодні. І в цей день все було просто як по маслу. Всі графіки працювали ідеально. І це не тому, що я це загадала і всесвіт це почув і здійснив моє бажання. Просто я запрограмувала свій мозок на те, що для мене це важливо, і я це помітила, і мені від цього приємніше, чи що стало, розумієте? В звичайний день я би просто не надала ніякої уваги цьому, типу, ну просто так склалося, що сьогодні вони вчасно, прикольно. Або, наприклад, інша ситуація, комусь також може бути знайомою, що я не була водієм, і мене не цікавили, по суті, машини і все, що з ними може бути пов'язано. Зараз я планую купити машину, я в активному ресерчі, яку саме машину собі вибрати, придбати протягом наступного місяця, яким параметрам вона відповідати, що взагалі є навколо і т.д. і т.п. І я просто раніше не помічала, наскільки багато в мене, в моєму сабербі, в моєму районі, наскільки багато є автосалонів, по-перше, яких я не бачила раніше, скільки є сервісів, скільки взагалі їздить машин повз мою вулицю, проїжджає машин саме таких, як я хочу. Хоча мені здавалося, що це європейська машина, і вона тут в Австралії, типу, дуже рідко її можна зустріти. Але я її бачу зараз кожен день по 100 разів. Тому що раніше мене це не цікавило абсолютно, і просто якимось шумом, не в розфокусі, скажімо так, все, що було пов'язано з машинами, в мене було перед очима. Зараз, оскільки в мене зараз фокус на пошуку машини, я бачу все на світі, все навколо, що пов'язано з машинами. І це не означає, що зараз от я захотіла машину, і ці всі салони різко виросли, відкрилися, і такі: от, Маша, приходь до нас, ми тобі продамо машину. Ні, вони завжди там були, вони завжди функціонували, працювали, все в них було прекрасно. Просто я їх ніколи в житті не помічала. А тепер... І знову ж таки, яка основна думка? Що щоденник самопрограмування не працює без дій. Не можна просто так сидіти вдома, списувати просто тонни сторінок і при цьому просто сидіти і нічого не робити. Безумовно, сила наших думок наділена нереальною кількістю енергії, такою ж, в принципі, як і якісь наші матеріальні дії, наприклад, піти на роботу, щоб заробляти гроші на всі свої хотілки, або, в принципі, якось проявлятись, якщо ти хочеш якоїсь популярності, проявлятись в соціальних мережах, на телебаченні будь-де, або взагалі виходити з дому і щось робити, якщо ти хочеш когось зустріти, познайомитись, почати спілкування, стосунки і так далі. Дуже раджу подивитися фільм «Секрет». Посилання на фільм на Ютубі я залишу в боксі з посиланнями під відео, ви розумієте, про що я. Там дуже чітко і красиво пояснюється правило сили притяжіння, звичайнісінька фізика. І ось це банальне те, про що ми думаємо, те ми і притягуємо. Але це, бляха, так і є. Знову ж таки, щоденник самопрограмування допомагає нам налаштуватися на той самий лад позитивних думок, позитивного течіння наших думок для того, щоб притягувати краще в наше життя. Якщо ми будемо навіть не писати, зараз ми от відходимо знову від щоденника самопрограмування, якщо ти будеш сидіти і думати, всі люди какашки, життя таке несправедливе, начальник дебіл, мене ніхто не любить, мені не щастить, в мене немає грошей. От всілякі такі негативні думки, ви будете себе так поводити для того, щоб ось ця бульбашка навколо вас і створювалася з маленькою зарплатою, з начальником дебілом, бо ви будете такого шукати, з усім цим негативним Яке ви маєте уявлення про світ, воно все буде до вас притягуватись, бо ви будете таких людей бачити серед інших мільйонів інших людей, серед мільйонів інших робіт. Ви будете бачити ту роботу там, де вам будуть мало платити, і ви будете там страждати, бо ви вважаєте, що це так є, це правда світу, і ви будете так жити. Я думаю, що ви, булочки, бусинки, і так вже все зрозуміли, і якщо ви, в принципі, клікнули на щоденник самопрограмування, то ви вже трошки, можливо, знайомі з цією темою, хочете трошки більше просто дізнатись про принципи роботи цього методу. І ви вже і так знаєте, що ми притягуємо в наше життя те, про що ми дійсно думаємо. Тому давайте перейдемо до того, як же писати щоденник самопрограмування, які є види щоденників самопрограмування. Я поділюсь своїм досвідом, які в мене працюють, які в мене не працюють, і яким фішкам треба дотримуватись для того, щоб щоденник самопрограмування дійсно працював. Перше і найголовніше – це правильне налаштування. Якщо ви щиро будете вірити в те, що це може спрацювати, що це дійсно матиме якийсь результат, вірогідність реалізації цього сценарію підвищиться одразу на 80%. Тому що якщо ви почнете робити якусь практику з наміром «зараз я всім докажу, що це фігня, це все не працює», то ясна справа, що ви досягнете своєї мети. Які ж бувають види щоденників самопрограмування? Насправді є 3 види. Це довготерміновий щоденник самопрограмування, це щоденний щоденник самопрограмування і щоденник самопрограмування на довгу перспективу. Зараз поясню, в чому їхня різниця. У нас, звичайно, що є різні абсолютно бажання, якісь з них прям супер реальні на сьогодні, а якісь з них на довгу перспективу. Тобто, умовно кажучи, якщо ви заробляєте зараз $300, а хочете 500, за місяць це можна зробити, але якщо ви заробляєте $300 і хочете мільйон, то це трошечки більш довготривала історія. В чому суть довготермінового щоденника самопрограмування? А що це якісь цілі, які я не можу реалізувати прямо сьогодні, але тобто вони без якогось навіть терміну, що це буде там через 3-5 років, місяць, 3 дні і так далі. Що це якісь мої бажання, які я хочу реалізувати протягом якогось часу в майбутньому, те, що як я себе бачу в майбутньому. Відвідати якусь класну країну, купити <laughs> автомобіль, пожити на якійсь віллі десь. І найголовніше – це зафіксувати це бажання правильним чином в щоденнику довготермінового планування. Зараз ми поговоримо про те, як правильно розподіляти наші цілі, а потім про те, як правильно їх формулювати. В щоденному щоденнику самопрограмування ми прописуємо цілі і наші бажання, які ми можемо і хочемо реалізувати саме сьогодні. І це більше про якесь самопочуття і про те, що може з нами статись просто сьогодні.
Да ладно!
Третій варіант, мій улюблений, і який я практикую в більшості, це Щоденне планування з довгостроковими цілями. Для чого це робиться? Для того, щоб завжди кожного дня в мене в фокусі залишались мої довгострокові цілі. Є недолік в цього виду щоденника самопрограмування, тому що через те, що ви знаходитесь, я знаходжусь зараз в якійсь точці, а ця точка мого бажання, вона знаходиться трошки дуже далеко, це може трошечки мене демотивувати, але я все одно використовую такий метод, тому що він для мене все одно працює як більш мотиваційна історія і фокусна історія для того, щоб знати, чого я хочу в майбутньому і як саме сьогодні я можу вплинути на те, щоб отримати, досягнути, отримати бажане, досягнути цієї цілі якомога швидше. Простий приклад з нещодавнього, як я шукала роботу в Австралії і як я використовувала щоденник самопрограмування для цього. Одного дня просто я була в такому потоці натхненності, пошуку роботи для того, щоб себе реалізувати тут. Я просто відкрила нотатки на планшеті і записала повністю все, що я хочу отримати від роботи. На які позиції я хочу працювати, з яким продуктом я хочу працювати, який колектив я хочу бачити, яку зарплату я хочу, що я хочу реалізовувати, що я маю там робити, як я маю себе почувати на цій роботі, а який в мене має бути графік на цій роботі. Тобто все детально, як я бачу себе на новому місці роботи, я просто прописала, закрила, забула. Але основні пункти, які там були, це, наприклад, що я собі прописувала щоденник самопрограмування щодня. Я працюю на такій-то позиції, в такій-то сфері компанії, з такою зарплатою. Все, от це та афірмація, яку я прописувала щодня. І, відповідно, коли я не просто сиділа, склавши руки і чекаючи, що мені зараз подзвонять в двері, постучать, подзвонять на телефон, прийде e-mail і скажуть: "Боже, ми вас шукали все життя, і приходьте до нас на роботу". Ні. Я, звичайно, що переробила красиво своє резюме, порадилась з мільйонами людей, як це правильно тут зробити, написала всі кавер-листи, визначила повністю списки компаній, з якими хочу працювати, надіслала туди своє резюме, ходила на співбесіди і все на світі. Тобто я не сиділа чи не чекала, а я мала ціль і мала чіткі фільтри, скажімо так, по яким я вибирала компанії, в які я буду подаватись, не подавалась просто на все на світі. І ходила на співбесіди, спілкувалася з людьми, знову ж таки, і деколи отримувала реджекти, окей, але через те, що я тримала цю історію в фокусі, я не засмучувалася сильно через реджекти. Засмучувалась, звісно, сильно, але <laughs> результат все одно перевершив очікування. І чи це не магія, альо? Ну, типу, я знайшла саме ту компанію, яку я написала на папері колись. Я вже трошки заспойлерила, в принципі, яким чином я прописувала свої афірмації, але давайте поговоримо про те, все ж таки, як правильно записувати свої цілі, свої бажання в щоденник самопрограмування. Є таке повір'я, <laughs> так можна казати чи ні, що найкраще ця практика працює, якщо її робити за годину до сходу сонця. Ми трошечки повертаємося якби в реальне життя, і я люблю писати щоденник самопрограмування або одразу після того, як я прокидаюсь, бо якщо щось пішло не так в моєму графіку, і я можу запізнюватись, то я пишу щоденник самопрограмування по дорозі в точку, куди я маю приїхати сьогодні зранку. Але в ідеалі це все одно робити. Чому після пробудження? Тому що для того, щоб не встигнути засмітити свій розум якимось сповіщеннями, ще якоюсь інформацією з навколишнього середовища перед тим, як ви дійсно розпишете те, що для вас важливо сьогодні. Це такий період називають золота година. Золота година після пробудження, коли ми взагалі не користуємось соцмережами, не спілкуємось ні з ким. Ми один на один з собою можемо ходити, дивитись щось навколо, але ні в якому разі не вступати в комунікації з думками інших людей. Мій найулюбленіший формат прописування щоденнику самопрограмування, колись я це робила в звичайному фізичному блокноті, це класний варіант, але як тільки в мене все життя перейшло в digital, я все це роблю на планшеті і обов'язково користуюсь пенсилом, тому що таким чином є якісь, от, коли ти друкуєш, немає цього прям контакту з тим, що ти прописуєш своє бажання, а коли ти рукою все це робиш, це просто інші відчуття. Я не знаю, як це пояснити вам правильно, але якщо ви дійсно спробуєте прописати щось рукою в блокноті або надрукувати на комп'ютері, я думаю, що ви відчуєте цю різницю. З чого починати взагалі ведення цієї практики? Цей міні-блокнот на айпаді, цей ваш новенький, красивий, ідеальний блокнот, який ви купите в канцелярському магазині, треба ніби зарядити. І з чого це почати треба робити? Треба взяти і на першій сторінці або останній, або будь-які, взагалі правил взагалі немає, написати своїх 100 бажань. Повірте, це задача не з простих. Що ж далі? Кожного дня ми використовуємо по одному аркушу. З самого верху кожної сторіночки я пишу сьогоднішню дату І буквально декілька речень, не розписувати на всю сторінку, це декілька речень подяки. Що таке щоденник подяки, ми з вами розглянемо в іншому відео. Це теж дуже цікава практика, яку мені подобається робити більше ввечері, перед тим, як лягати спати, для того, щоб з правильними, красивими думками подяки лягти спати і знову ж таки прокинутись в піднесеному настрої і далі себе налаштовувати на суперкрутий день. Тому я просто починаю пунктами один за одним писати свої афірмації на сьогодні плюс довготермінові. Якщо ви пам'ятаєте, я прихильник третього виду щоденника самопрограмування, там, де щоденні цілі і також цілі довгострокові я теж включаю в щоденник щоденний. Що я зазвичай пишу на сьогодні? Тобто, як я формулюю саме ось цей пункт, який я б хочу реалізувати саме сьогодні. Головне правило – не писати в майбутньому часі. Я зазвичай пишу або в теперішньому, або в минулому. Тобто я можу написати «сьогодні зі мною сталося диво», або «сьогодні зі мною трапляються дива». Друге важливе правило – не використовувати часточки «не» або писати в якісь негативні формулювання. Тобто я ніколи не напишу в своєму щоденнику самопрограмування «сьогодні я не почуваюсь погано». Я напишу «сьогодні я почуваюсь добре». Поняли, да? Тобто все має бути в позитивних установках і в такому формулюванні, ніби це з вами вже або відбулось, або от просто зараз відбувається. Ви вже себе програмуєте на те, що це вже ваша реальність, і ви просто констатуєте факти. Також ще одне правило для прописування щоденнику, що у вас не має бути ніяких відволікаючих обставин навколо вас, тому я люблю або сидіти просто в тихому місці і наодинці зі своїми думками, де нічого не відбувається навколо, це прописувати, або можу втикнути собі навушнички і включити якусь приємну музику, але не таку, де багато тексту, сенсів, і ви це будете пропускати через себе, а, наприклад, можу включити класичну музику або таку якусь спокійну музику природи чи ще щось такого, для того, щоб просто налаштуватись на спокійний такий медитативний стан. Якщо ми говоримо про довгострокові бажання, то їх ми так само пишемо в форматі, що це вже наша реальність. Наприклад, в мене 100 тисяч підписників в Instagram, або я купила такий-то автомобіль. Тобто це факти, що це вже стало зі мною в житті. В чому ж основна магія? Наступного дня я знову беру свій блокнот, відкриваю наступну сторінку. Ні в якому разі я не перечитую те, що я писала вчора, і все пишу знову з нуля. Все, що є в голові на сьогодні, я все це прописую. Для чого це робиться? Для того, щоб дійсно розуміти, на чому фокус знаходиться зараз, і якщо якісь речі, які не є в голові, вони були важливі вчора, тиждень тому, місяць тому назад, Зараз вони можуть бути неважливі, або вони можуть збутися, і це третій пункт, який я роблю в щоденнику самопрограмування. Після того, як я завершила свій новий день, повністю все прописала, все добре, я повертаюсь вже тоді на минулий день і обвожу кружечками те, що вже вчора зі мною дійсно трапилось. І це якби таке підтвердження, що щоденник працює, і я дійсно бачу, що все, що я написала, воно стає моєю реальністю. І це як додаткова така мотивація ще більше мріяти, діяти, бачити, робити. Є така теорія, що не потрібно взагалі заглядати в те, що було вчора, тиждень тому назад і так далі. Треба от просто написали, відпустили, забули і пішли далі. Але мені подобається ідея, що я можу повернутись і себе надихнути тими пунктами, які вже дійсно справдилися. Хоча інші люди мають такі теорії, що якщо повертатись, то ти перечитуєш якби те, що не збулось, і ти навпаки засмучуєшся, що от воно не збулось, і значить ця історія не працює. Якщо з вами такого не буде відбуватися, ви можете разочок спробувати, якщо буде почувати себе погано, відкиньте цю ідею з обведеннями кружечками, просто продовжуйте вірити, робити, діяти, і все точно у вас буде збуватися. До висновків. Для того, щоб практика працювала, треба вірити в те, що вона буде працювати. Друге, не робіть з цього якесь суперправило, якому ви маєте слідувати, якщо вам це не імпонує. Якщо ви така людина стихійна, робіть це інтуїтивно. Не потрібно кожного ранку прокидатись і це робити, якщо вам це не подобається. Робіть цей ритуал тоді, коли ви відчуваєте, що вам це комфортно і ви хочете повернутися до себе, повернути фокус свого життя і далі рухатись. Якщо ви, як я, відчуваєте, що вам потрібна дисципліна, то попробуйте, постарайтесь змушувати себе це робити, бо у вас є ціль дотримуватись дисципліни у всьому, що ви робите. І це не виняток. Також, якщо ви хочете більше ознайомитись з цією методикою, пропоную вам прочитати книжку «Відповідь». Я постараюсь знайти посилання і поставити в бокс з посиланнями. Якщо ви хочете більше дізнатись про це, як це працює з наукової точки зору, ця книжка вам дуже дасть чіткі відповіді на ці ваші питання. Сподіваюсь, я замотивувала вас поставити собі челендж на 10, 21, 30 днів для того, щоб спробувати практику щоденнику самопрограмування. Якщо вам було корисно, відгукнулось те, що було в цьому відео, напишіть, будь ласка, коментар під відео. Я залюбки читаю всі коментарі, всім відповідаю і дуже вдячна за те, що YouTube допомагає знаходити своїх людей. Якщо у вас був позитивний досвід ведення щоденнику програмування, якщо був негативний, будь ласка, цими історіями також поділіться. Я думаю, кожному, хто зараз на цьому шляху, буде цікаво дізнатися про ваш досвід також. Також не забувайте підписатись на канал, поставити дзвіночок для того, щоб не пропускати майбутні корисні відео. І зустрінемось з вами в наступних відео. Пока!